Гравці, збирайтеся, скоро почнеться фінал гри.
Та ну що це? Що це? Зачекай. Грать моєму синкові на голодний шлунок.
Ось, нехай з'їсть. Дякую.
Та бутербродами шлунок спортиш. Треба жиденького. Синку, йди їсти, я борщик взяла з дому.
А боку мами. М-м-м.
Їж, їж, їж.
Яку суху землю. Оце я наперся. Ой, тепер я трошки приляжу, щоб жирок зав'язався. Ніякого відпочинку. Йдіть за мною і слухайте правила останньої гри. Хто перший засуне ковдру у підковдру, той і переміг. Час пішов.
Майже. Синку. Так, давай, синку, зараз я допоможу. Оп, на.
Дякую, мамо, я встиг. А ти? Час скінчився. Гравець нуль нуль один вибуває з гри. Мамо, ні!
Ой, синку, та чого ж ти так кричиш? Нічого зі мною не буде. Мені ще онуків треба дочекатися. Це он у нього святкова кулька луснула.
Ой, перепрошую, ось ціла. Вітаю з перемогою. Фух, дякую, мамо. Без тебе я б не переміг би.
Без мене б ти і не переміг би, і не поїв би, а тобі вже двадцять шість років.
Синку, ну ми з твоєю матір'ю всю гру за тобою дивилися. Ну ти як стиць пердиць, моя радість.
Так що час тобі стати самостійним і навчитися хоча б підмітати в хаті.
На, ось ключі від хати. Вчись самостійно жити, а ми пішли.